Ми підходимо до третьої небезпеки і маніпуляції, яка криється в цій ініціативі. На поточний момент із дві тисячі п'ятнадцятого року успішно функціонує реальна справжня мережа фактчекерів. Вона називається International Fact-Checking Network. І ми бачимо, що вже навіть у назві Росія намагається дублювати назву цієї міжнародної визнаної організації. І вже в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли стартувала мережа, вона набула такого собі достатньо серйозного статусу, тому що в основу цієї мережі лягли напрацювання цієї школи медіа, яка розвивалася багато років. І був сформований цілий кодекс, ціла низка правил, за які мають перевірятися факти. Був створений кодекс фактчекера, який мають проаналізувати, прийняти і підписати всі фактчекери світу, які хочуть війти в цю організацію. На поточний момент в неї входить більше вісімдесяти організацій з більш ніж п'ятдесяти країн світу. Вони проходять жорсткий відбір і, зважаючи на це, ця організація користується дуже великою популярністю і вона має дуже високий статус. Так, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році організацію вже пробували номінувати на Нобелівську премію миру за внесок у боротьбу з глобальною брехнею. Сьогодні жертвами фейків і маніпуляцій, пропаганди, дезінформації російської стають так само десятки тисяч людей в Україні, по всьому світу. Все це робота російської пропаганди. І, на жаль, зараз вона перейде на новий рівень. Вона буде дискредитувати реально існуючу фактчекерську організацію, буде дискредитувати взагалі сам принцип фактчекінгу, тому що він буде просто перевернутий з ніг на голову. І вона буде дискредитувати взагалі систему перевірки фактів. Чому? Тому що ніякого кодексу ця російська організація дотримуватись не буде. А чого вона буде дотримуватись? Вона буде дотримуватись методичок російської пропаганди. Чому я це стверджую? Тому що за час війни ми вже бачили, що Росія створила цілу мережу своїх організацій, структур, медіа, які нібито борються з фейками дезінформації, а по великому рахунку є частиною російської дезінформації.